Терміново Путін обматюкав Соловйова.
Мы имеем дело с жесточайшим санкционным режимом, беспрецедентным в истории.
Новий скандал: Кадиров проти Пугачової.
На слова Пугачевой накануне отреагировал и глава Чечни Рамзан Кадыров. Процитирую его пост. Не хватало еще, чтобы такие враги народа и предатели, как Пугачева, бестолково размышляли по поводу самого тяжелого периода для чеченского народа.
А Медведєв завив.
Бюджет никогда не бывает простым, а сейчас это, скажем, прямо военный бюджет.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Путін обматюкав Соловйова, побачивши, що він несе у шоу, диктатор кричить: економіка в нормі і санкції нам не страшні. А Соловйов занив.
Мы имеем дело с жесточайшим санкционным режимом, беспрецедентным в истории. Ни одна страна в мире, даже великий Иран, не подвергался такому санкционному давлению, как подвергается Россия. И эти санкции будут только нарастать.
От взяв і всю малину запоров, а Путін же так старався створити картинку того, що Росії все ніпочом, а тут така лажа. А от Карнаухов молодець, сміється з санкцій.
Что случилось? Куда пакет санкций девали? Не знаете?
Ну, как обычно, вот знаете, день сурка такой. То есть сначала как бы громко анонсируется, что будет введен пакет санкций, потом начинаются внутренние такие какие-то тайные телодвижения, потом хлопают дверью сначала Венгрия, потом Словакия.
А потім санкції таки вводять. Російська влада розповідає, що це все ніяк не вплине. А звичайні росіяни ходять в магазини як в музей та крадуть масло.
Пенсионеры ходят в магазин как в музей.
Просто меньше покупаю. Раньше, допустим, брал масло, теперь беру маргарин. Да никак. Жрать надо меньше, вот и все.
Меньше есть, в общем. С одной стороны, это неплохо. <laughs> Вот, но хочется, чтобы и зарплата росла.
Ні, ну ми в принципі згодні, що ці санкції не такі вже й дієві. Найбільш дієві – це санкції Збройних сил України. Ось така атмосфера, наприклад, тепер в Донецьку. Туди прилетіло щось дуже добре.
Опять хлопок где-то. И вон вижу, дым пошел. Сторона Таймырки. Сейчас солнце светит, ничего не вижу. И дым пошел конкретный. Очень конкретный. Это я не знаю, где-то за Таймыркой, может, 16-е. Что-то часто там взрывается. Такое ощущение, что это склад БК горит.
Новий масштабний скандал в Росії. Кадиров проти Пугачової. Головний Дондон наїхав на співачку за те, що вона поважає Дудаєва. Кадиров не може такого витримати.
Но также на слова Пугачевой накануне отреагировал и глава Чечни Рамзан Кадыров. Процитирую его пост. Не хватало еще, чтобы такие враги народа и предатели, как Пугачева, бестолково размышляли по поводу самого тяжелого периода для чеченского народа.
О том, какой был Дудаев и какую пользу он принес, в первую очередь нужно бы спросить самих чеченцев.
Хотілося б сказати Дондону, що справді оцінку і Дудаєву, і йому самому мають дати чеченці, саме чеченці, а не кремлівські песики, яких поставив особисто Путін.
Командир Ахмата Апти Алаудинов сказал, что у Дудаева был план развала всей России через Чечню.
Террорист Дудаев, из-за которого в России были террористические формирования Басаева, Радуева. Этот террорист Дудаев для Аллы Борисовны, оказывается, был хорошим человеком.
Ви знаєте, напевно, весь світ вже засвоїв урок вашої політики та пропаганди. Якщо ви когось називаєте терористом, то вони точно хороші люди, бо знаєте, кого Росія не називає терористами – Талібан. Оце так поворот. Тим часом пропагандист Мардан з виразом обличчя каменю дивиться інтерв'ю Пугачової і закликає її покарати.
Вот мне интересно, после тех слов, которые Пугачева сказала, кто-нибудь рискнет ей целовать руки из правящей российской элиты? Или она заслужит хотя бы статуса иноагента, или, что логично, статью Уголовного кодекса.
Причем особенно Первая чеченская война мне запомнилась, потому что я знала Джохара Дудаева. Он настолько был приличный, порядочный, интеллигентный человек, красивый человек.
Ось так Росія і працює. Спочатку вони вбивають дітей газом, а потім розповідають, що всі навколо терористи. Чи ви думаєте, що всі забули, що після 20 років Росія навіть не почала офіційне розслідування? Страшно просто вийти на самих себе. Соловйов здувся, він розповідає, що до 22-го року був веселим та життєрадісним, а зараз що не день, то якась фігня. Втомився, бідося.
Вы вот тогдашний, там, 8 лет назад в первом выпуске «Судьбы человека». И вы нынешний, как будто совсем другой. Или мне кажется?
Нет, не кажется. Ну, то есть я тот же Владимир Соловьев. Просто 24 февраля 2022 года Я умер. Вот умер тот человек, который был человек мира. Веселый, полный, регулярно худеющий.
Він точно помер чи його просто купили, бо щось нам підказує, що Рудольфич просто намагається зіграти роль мирного гномика, якого змусили. Не бреши, Володька, тебе ніхто ніколи не змушував кричати, що треба вбивати мирних людей.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. И не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев.
Російська логістика руйнується завдяки влучним ударам Сил оборони України. І цього разу мова навіть не про залізні дороги, просто через удари по НПЗ. У росіян катастрофічна ситуація з бензином, і вони ниють.
По бензину, значит, ситуация такая. Планировали завтра выезжать. Коллеги оттуда приезжают, ситуация с бензином там не очень хорошая. <clears throat> Заправки взрывают, газовые взрывают. Бензин нужно везти отсюда. В некоторых заправках вообще по талонам. ЛНР, ДНР, ужасная обстановка по бензину. Цены задрали в 2-3 раза. Поэтому связи нету. Выезжать с такой суммой, ну, просто как бы самому себе навредить. Поэтому мы не можем выехать, получается, без денег, без топлива нахождения там.
Ну ви самі все чули, бензину нема, там, де є, він по талонам, там, де не по талонам, він в 3 рази дорожче, а возити з собою багато грошей росіяни бояться, бо їх просто пограбують, руський мір у всій красі. Медведєв зашкварився, це просто щось із чимось, він прямо так перевершив сам себе. Тільки послухайте, він заявив, що до діалогу з «Єдиною Росією» це путінська партія, готові, увага. Тверезіші сили в Європі. Видно, сам вже накатив, тому для такої ролі не підходить, тому він всім з трибуни почав розповідати, що російський бюджет весь піде на війну.
Но я уже об одной теме сказал, это принятие федерального бюджета на 2026 год. Здесь для нас очень важно все-таки сохранить финансирование мероприятий народной программы при всех сложностях бюджета. Бюджет никогда не бывает простым, а сейчас это, скажем, прямо военный бюджет.
Росії не потрібно нічого, окрім війни, бо тоді в людей можуть виникати питання до Путіна. А так питання відходять на задній план, лізьте в трубу давайте, а не думайте.
Пропагандисти визнали провал так званої СВО, конкретно зет-воєнкор Максим Калашніков. Він ниє, що Путін обіцяв Донбасу захист та процвітання, але нічого, крім смерті і спраги, не приніс.
Мы самые русские области вроде как пошли освобождать, а превратили их в руины из-за этой затяжной войны. И получается, что мы наказали самые русские, самые развитые области Новороссии. Хотя должны были взять их в 2014 году, мы все могли бы взять это в целости, сохранности. Вот я на Волчанский агрегатный завод смотрю, какая игрушка была. А? Теперь его нет. К сожалению, да, с Украиной придется с мечтой о воссоединении попрощаться, ну не попрощаться, сказать и до свидания очень-очень надолго.
Не просто надовго, а прям назавжди, тому що вас тут буквально всі ненавидять. Ось вам, до речі, ще один приклад, чому російські пропагандисти трохи відстали від життя. Ось вам воєнкор під позивним «Котьонок». Він не розуміє, чого це в Україні Путіна обзивають матом навіть діти.
Для огромного количества людей в России, понимаете, такая неожиданность. Как же так вот, да, вот президент говорит, да вообще мы один народ, мы братья, а тут такие вещи, там, понимаете, там нашего президента огромные толпы, включая детей малолетних, обзывают матом.
Він дійсно не розуміє, чого так. Ми пояснимо для особливо тупих, тому що в наших дітей ранок може початися отак. Тож зовсім не дивно, чому ці діти виростають і називають Путіна тим, ким він є. І зовсім не дивно, чому кожен наш громадянин хоче, щоб те саме відбувалось на Росії. Депутат Мілонов виповз на інтерв'ю з якимось ноунеймом для того, щоб вчергове розповісти, що Україна – це штучна держава, і в нашій історії не було розумних людей, от тільки Булгаков і Толстой розумні, а всіх інших не можна поважати, бо це ж нацизм.
Спасение Украины – это отказ от вот этого искусственного формирования под названием Украина. Украина – это свастика, которая должна быть запрещена. Я считаю, что любая нация, которая меняет улицу, там, условно говоря, меняет Толстого и Булгакова на Григория Сковороду, это признак, ну, такого дебилизма. Потому что сковорода – это и есть сковорода, понимаете? Вот это, если мы возьмем украинских мыслителей националистического толка, то вы найдете умных людей ровно ноль. Нет ни одного стоящего деятеля украинского искусства.
Цікаво, що Мілонов, який ну точно вже не відрізнить модерн від постмодерна, вважає, що він може оцінювати культурну діяльність цілої нації. Твій улюблений Толстой за такі слова про українське мистецтво дав би тобі по голові чоботом, так сильно, що може б ти порозумнішав. Бо він свого часу українською культурою надихався, а ви надбанням поетів та мислителів, які ненавиділи все російське, лише прикриваєте гнилі порожнечу всередині того, що гордо називаєте руська культура.
Пропагандюшка Карнаухов видав в ефір брехню, що немає таких країн, як Україна та Азербайджан, мовляв, це все від совка прийшло. Штучне і без історії, цікаво, у них квазіреальність виходить. З одного боку, ти наче як борешся з нацизмом, а з іншого боку, сам же є його джерелом. Коли ж вже ця змія вкусить себе за хвіст?
Почему мы удивляемся поведению Украины? Да потому что нет такой страны, нет такого государства, нет истории Украины. Нет и быть не может. Потому что нет такого образования. Кстати, это касается многих других стран, новообразованных, типа Азербайджана и других квазиобразований.
Неправильно, Сережа. Два в журнали йди перечитуй історію, бажано України. Може, тоді будеш знати, як Москва на світі з'явилась. У студію до двох престарілих пропагандистів додзвонився росіянин з дуже незручним запитанням. Якщо чиновники відправляють усіх на війну, то чого не йдуть їхні діти? Конкретно оцей запитав, чому не воює син Медведєва. У відповідь його запитали, чому він сам не воює. Логіка залізна.
А так а что он не воюет-то вот на СВО, вот, сын Медведева?
А у нас многие сыновья не воюют, уважаемые.
Ну, А у Сталина, между прочим, оба сына воевали.
Многие не воюют. А Медведев мог бы сказать: дяденька, а почему Медведев спрашивает у вас сейчас? Почему вы не на ленточке, а?
Ну, я, так сказать, в свое время повоевал.
Понятно. Вот.
Звісно ж, їм все зрозуміло. Зрештою, ніхто з їхніх родичей теж воювати не піде. Їх робота заманювати інших на війну. Та робити вигляд, що так зване СВО йде за планом, тобто в них була одна задача, і вони її провалили. На Росії з'явився новий супертренд, адже китайці трошки по-своєму зрозуміли фразу «бий бабу молотом, буде баба золотом». І реально організували конвеєр для биття бабів кувалдою, і ні, мова зараз іде не про Вагнер.
Света, поаплодируем. Светочка, ты супер! Богиня! Молодец, Светик!
А ви думали, як з'являються палкі прихильники Путіна? Це ви ще почекайте, то лише тренування. От заженуть їй у череп ржавий цвях, от тоді заспіває пісеньку про 8 лет.
Путин! Путин президент мира! Ура!
Унікальне інтерв'ю, яке варто було б глянути кожному росіянину. Російський же пілот розповідає, що весь світ настільки ненавидить росіян за те, що вони розв'язали війну, що з ними навіть не вітаються диспетчери з аеропортів.
То есть русских не берут.
Но сейчас, да, негативно относятся.
Я тебе даже более скажу, что мы, когда летим в Калининград, если ты знаешь, что мы летаем над нейтральными водами, вот с Питера, да, если мы берем рейс, и мы пролетаем через сектора, то есть там первый у нас идет Таллин, потом там Рига, Латвия и так далее. Вот, и ребята перестали даже с нами здороваться.
Цікаво, чому ж так сталося? Може, спитаєш у пілотів Ту-95? Вони мають знати, в чому ж причина неприязні до російських пілотів. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.